вісімнадцятого січня тисяча вісімсот вісімдесят другого року народилася Олександра Екстер, у дівоцтві Григорович, художниця, кубофутуристка, сценограф. Народилася у Білостоку, нині Польща. За декілька років її родина перебралася до Києва. У Київському художньому училищі її вчителем був Микола Пимоненко. Разом з нею навчалися у майбутньому відомі кубофутуристи Олександр Архипенко, скульптор, та Олександр Богомазов, живописець. Її чоловіком став відомий київський адвокат Микола Екстер, німець за походженням. Нових вражень та знань Олександра Екстер шукала у Франції, вступивши до Паризької академії мистецтв. Імпульс до авангардного мистецтва їй дав Пабло Пікассо. Якось, гуляючи Парижем, Олександра Екстер випадково зустріла Сергія Ястребцова, з яким вчилася у художньому училищі. Він познайомив художницю з Гійомом Аполлінером, поетом-авангардистом. Той звів Екстер із Пікассо. Фотознімки його робіт вона привезла до Києва, а місцеві художники-брати Бурлюки, не бачивши нічого подібного, були у захваті від нового мистецтва. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Олександра Екстер у Києві зорганізувала майстерню живопису та декоративного мистецтва. Вона співпрацювала з художниками, які створювали по селах майстерні народної вишивки, килимарські. Саме у таких майстернях відкривалися народні таланти. Такі як Ганна Собачко, Євмен Пшеченко, Василь Довгошия. Ганна Собачко вишивала за абстрактними ескізами Екстер, яка у свою чергу запозичила від народного мистецтва барвистість. Саме Екстер зорганізувала першу виставку робіт Ганни Собачко і на відкритті сказала, що Собачко – велика художниця, і назвала її народною футуристкою. Влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ініціювала перший всеукраїнський з'їзд діячів української культури. Вона виголосила доповідь про сценографію. Наполягала на тому, що в театрі, крім режисера та художника, співпостановником має бути й електромонтер, тому що світло – це художня складова. Якомога більше творчості, якомога менше провінційності, відповідала Олександра Екстер на питання про те, що треба для розвитку українського театру. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році вона оселилася у Парижі. Тут оформлювала книжки, робила інтер'єри, викладала в Академії сучасного мистецтва Фернана Леже. Екстер блискуче викладає, згадує у щоденнику Павло Челіщев, колишній киянин, який навчався в академії. Єдине, що трошки мене і інших учнів дратує, це те, що вона дуже часто згадує Україну, яку ніхто не знає. Аліса Коонен та режисер Олександр Таїров дружили з Олександрою Екстер. Вони бували у неї на гостинах і їх вражало поєднання українського побуту і європейськості.
У її помешканні поруч із роботам Жоржа Брака, Пікассо, Леже були українські килими, рушники, глечики. Навіть кухня в неї завжди була українська. З Екстер всюди їздила хатня робітниця Настя, яка частувала гостей варениками в полив'яних мисках, борщем. Пікассо і Леже настільки смакували вареники, що вони навчилися їх ліпити. Олександра Екстер померла сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року і похована у передмісті Парижа у Фонтене-Орос. За мотивами її театральних костюмів були створені скульптури. Ескізи перетворені в пластичні форми та вилиті з бронзи. У Національному художньому музеї в Києві є картина «Міст Север». У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках її хотіли списати і спалити, бо вона була формалістична. Але чомусь забарилися. Ніхто не знав її авторства. У тисяча дев'ятсот тридцятих роки в музеї працювали малописьменні особи, адже інтелектуалів постріляли. В інвентарній книзі під номером, який значився на картині, був запис «Екстерн». Стало зрозуміло, що це робота Олександри Екстер. У колекції Національного художнього музею України є два твори і кілька естампів. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли художниця тікала із захопленого більшовиками Києва, її збірка робіт зникла. Можливо, їх знищили, розповідає головний зберігач фондів Національного художнього музею України Юлія Литвинець. До того ж, коли її чоловік помер, тесть одружився і зачинив перед художницею двері київського дому, не давши їй забрати багаторічне надбання. Збереглося лише те, що вона дарувала друзям. Якщо вам подобається наш історичний проект «Повертаємо справжню історію України» і ви вважаєте, що він потрібен українцям, то підтримайте, будь ласка, нас фінансово. Реквізити на підтримку в описі цього відео.